Як змінити шрифт у текстовому редакторі Google Документи на Android? Для цього нам потрібно буде виділити той текст, який ми хочемо змінити. Далі потрібно буде у верхньому меню натиснути літеру А, у якому у нас відкриється діалогове вікно, де ми можемо обирати шрифт, де ми можемо змінювати розмір і, звичайно, можемо змінювати колір. Перевіряємо це на нашому документі. Ось, як бачимо, ми змінили. Ну, не всі шрифти застосовуються, можливо, тому переконаємось, давайте оберемо, скажімо, Pacifico. Ось у нас шрифт змінився. Застосовуємо вирівнювання при необхідності. Так. Ну, а колір вже можна на виділеному тексті змінити безпосередньо у нижній панелі керування. Ось так.